Кожного разу, коли ми стикаємося з темою аутизму, рано чи пізно батьки звертаються до такого спеціаліста, який називається сенсорний терапевт, і який практикує метод сенсорної інтеграції. Так, власне, що ж це таке сенсорна інтеграція? Вона на слуху у всіх, але що саме робить цей метод ефективним, чим саме він може допомогти діткам з особливими потребами, в тому числі з аутизмом, і чи необхіден він абсолютно всім, хто звертається до цього кабінету. Почнемо з самого початку, з того, що з 2020 року сенсорна інтеграція як метод війшла в перелік методів з доведеною ефективністю в роботі з аутизмом. Але чи вся інтеграція, чи всі методи, які задіюють сенсорні системи, є методами сенсорної інтеграції? На жаль, ні. Є чітко визначені критерії якісної сенсорної інтеграції. І якщо ми взаємодіємо з макаронами в тазику, якщо ми взаємодіємо з ліхтариками або катаємося на качелях, це не завжди буде сенсорна інтеграція. І саме для цього ми записуємо ці ролики, для того, щоб зрозуміти, з чого починати і як відділити якісну терапію від інших видів терапії. Власне, з чого починаємо? Джин Айрес, основателька методу сенсорної інтеграції, яка з 80-х років почала розвивати цю тему, була ізначально з спеціалістом з ерготерапії. І в якийсь момент вона помітила, що діти мають певні труднощі навчання. Тобто вони не мають когнітивних порушень, але мають труднощі в навчанні, в організації поведінки, взаємодії з іншими дітьми. І якісь мали бути на те причини. І розбираючись все глибше, вона зрозуміла, що є певний компонент, який заважає дітям організовувати себе у просторі, організовувати свою поведінку. І відповіддю на ці запитання у неї стали саме сенсорні системи, а власне їх сенсорна інтеграція, тобто їх взаємодія, робота сенсорних систем одночасно разом в команді. В 2020 році до цього моменту цей метод не входив в перелік. Нарешті в 2020 році ми вводимо сенсорну інтеграцію як метод з науковою доведеною ефективністю. Про що це? Це про те, що ряд вчених провели дослідження, які підтвердили ефективність даного методу. І якщо ви подивитеся даний перелік, який опублікований в інтернеті, є багато посилань на цей документ, ви побачите, що в переліку методів Прописується Sensory Integration by Jean Ayres і стоїть відмітка торгової марки. Це дуже важливо, тому що саме коли пишеться сенсорна інтеграція по Jean Ayres з відміткою торгової марки, це саме розмова про той метод, який пройшов усі етапи становлення наукового методу. І, власне, він гарантує ефективність роботи. Тобто, якщо ми будемо дотримуватися усіх постулатів, усіх критеріїв, усіх принципів роботи сенсорної інтеграції по Ayres, тоді ми отримаємо позитивний ефект. Але що ж воно, з чого воно складається? Що саме зробить цей метод науково доведеним і що воно все ж таки зможе забезпечити цю ефективність? Отже, хто такі сенсорні терапевти і хто може навчатися на сенсорного терапевта? Перш за все, ми маємо розуміти, що сенсорний терапевт – це не є професія. Жоден університет світу не готує сенсорних терапевтів. Жоден університет світу не видає диплом сенсорного терапевта. Але все ж таки ми приходимо в центр, в кабінет і кажемо, нам потрібна консультація сенсорного терапевта. Так про що це? Перш за все, в критеріях якісної терапії визначені чіткі вимоги до сенсорного терапевта. Людина, яка хоче реалізовувати сенсорно-інтегративний підхід в своїй роботі, має мати базову вищу освіту за напрямками ерготерапія, мовленева терапія або фізична реабілітація. Тобто ці три спеціальності дають змогу поступити на додаткове навчання по сенсорній інтеграції, і спеціалісти, які вивчали в університеті дані спеціальності, освоювали їх, вони можуть якісно інтегрувати це в свою роботу. І тоді важливо розуміти, що те, як буде інтегрувати в свою роботу ерготерапевт сенсорну інтеграцію, і те, як буде мовленнєвий терапевт інтегрувати ту саму сенсорну інтеграцію, буде виглядати по-різному, тому що загальна ціль роботи кожного з цих спеціалістів різна. І тому дуже важливо розуміти, до кого ви звертаєтеся. На жаль, у нас склалася така картина, що ми приходимо до сенсорного терапевта, не зважаючи на те, хто він є за спеціальністю. Якщо в дитини є порушення моторного характеру, якщо у дитини є труднощі координації, ми, звичайно, краще звертаємося до ерготерапевта. Якщо у вас основний запит є мовленнєві труднощі, тобто мовленнєві порушення, питання харчування, жування, кусання і всього іншого, тоді краще звернутися, власне, до мовленнєвого терапевта. В Україні поки що таких не так багато, але вже є. У нас фахівці дану функцію виконують логопеди. Тобто до логопеда можна звернути. І ви маєте розуміти, що Знання сенсорної інтеграції будуть застосовуватися саме для того, щоб покращити результативність і ефективність саме тієї діяльності, яку здійснює спеціаліст. Сенсорна інтеграція заради сенсорної інтеграції ніколи не відбувається. Трошки далі ми з вами розглянемо, чому це так, і, власне, над чим можуть працювати спеціалісти, які володіють методом сенсорної інтеграції. Найголовніше те, що ми маємо проговорити, для того, щоб казати або стверджувати те, що спеціаліст практикує в рамках сенсорної інтеграції. Він має, по-перше, мати базову освіту. Ту освіту, яка забезпечить йому розуміння нейрофізіології, розуміння будови тіла, особливостей роботи м'язового опорно-рухового апарату, артикуляційного апарату, тобто всього того, що забезпечить якісне функціонування дитини у навчальному просторі, у соціумі, у будь-яких умовах життєдіяльності. І вже після того, коли він освоїть свою професію, він може отримати додаткову освіту. Для того, щоб стати сенсорним терапевтом, людина має пройти мінімум 50 годин після вузівського навчання з сенсорної інтеграції. Наразі основними викладачами даного методу, основними спеціалістами, які ведуть навчання і сертифікацію фахівців, являються організація Класі, власне, спеціалісти, які продовжують роботу Джин Айрес, її учениці, які, власне, і більшу частину наукових здобутків розробили саме там. Тобто ми можемо звернутися до них, щоб отримати сертифікацію сенсорного терапевта. Далі, щоб називатися сенсорним терапевтом, фахівець має проходити щонайменше один раз на місяць, це мінімальна кількість, супервізію з більш досвідченим ерготерапевтом, який має досвід роботи від 5 років. Всі ці стандарти, вони прописані в спеціальному документі, який був розроблений в 2019 році, якщо я не помиляюся з датами, <laughs> бувають у мене проблеми, але це документ, який називається Fidelity Measure, автором якого є Сюзанна Сміт-Роулі, Зої Майю і Даян Пархам, і багато їх соавторів, які визначили критерії якісної терапії. Тобто, в чому було питання? Власне, було питання в тому, що Все, що базується на взаємодії з сенсорними системами, одразу називається сенсорною інтеграцією. Але не завжди, стимулюючи певні сенсорні системи, спеціалісти досягали ефективного результату. Саме тому фахівці визначили оцей перелік, щоб відокремити метод з доведеною ефективністю від інших методів. Ми не говоримо про те, що інші методи неефективні, але все ж таки рівень відповідальності за певний метод фахівці все ж таки визначили таким чином. І в даному документі є декілька розділів. Один з розділів, це перший розділ, який в ньому чітко прописуються саме вимоги до фахівців. Тобто, якщо ви задаєтеся питаннями, чи можу я називатися сенсорним терапевтом, ви можете відкрити Fidelity Measure і подивитися, які критерії визначають спеціаліста як сенсорно-інтегративного. Отже, підводячи такий підсумок, ми можемо говорити про те, що для того, щоб стати сенсорним терапевтом, по-перше, потрібно закінчити вищу освіту або хоча б бути студентом, який здобуває освіту ерготерапевта, мовленнєвого терапевта, фізичного реабілітолога. Одну з трьох, тобто не обов'язково три одночасно. Після того або під час навчання пройти сертифікаційні курси з сенсорної інтеграції по IRES і успішно здати всі тести. Після того починати практикувати під супервізією більш досвідченого ерготерапевта, який працює в методі сенсорної інтеграції більше 5 років. І тоді, якщо у нас все буде відповідати іншим стандартам, тобто переліку вашої діяльності в кабінеті, тоді ми можемо казати, що дана терапія є сенсорно-інтегративною, і вона дійсно буде відповідати усім стандартам.